Який ваш найбільший інсайт за 2025 рік?
Можливо, все насправді. Якщо ти гадаєш, що ти підготувався до чогось, то це не так. Життя різне, різноманітне, і ти маєш бути готовим завжди до будь-яких викликів.
Що найбільше вплинуло на розвиток вашого бізнесу за останній рік?
Бажання ставати кращим.
Ви і так лідер.
Це ні. Насправді це дуже складно. Коли ти є лідером в одному напрямку, ти конкуруєш сам з собою, ти самостійно ставиш собі якісь там цілі, вимоги. Але, наприклад, ту частину бізнесу нової пошти, котру я представляю, fulfillment, ми не зовсім є лідером, ну, в такому ж сенсі, як і в експрес-перевізниках, в експрес-доставках, точніше. Але ти завжди маєш задавати собі питання: а ти все зробив сьогодні, що ти міг?
Скажіть, будь ласка, яку пораду б дали підприємцю в Україні зараз?
Руйнуйте кордони. Кордони в собі в голові, кордони країни. Насправді, бізнес в Україні, він не такий великий, але він не обмежується Україною. Завжди є те, що, умовно кажучи, там за кордоном, за горизонтом, і насправді воно досяжне.